Наш університет був під обстрілами більше 12 разів.
Сторож каже, Віталій, у нас було втручання, і, по-моєму, коледжа нема.
Тут ніколи порожньо не було, ніколи. Тут можна було. Це ми зараз з вами йдемо, а нема ні душі.
Харків – місто студентів. До 24 лютого 2022 року завдяки наявності майже 70 вищих навчальних закладів це місто просто всмоктувало молоду енергію. Близько 200 тисяч студентів мешкало тут щороку. Але все змінилося в один день.
Росія напала на Україну.
Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну.
Російська атака на Україну розпочалася о 5 ранку.
Більше 2000 студентів в мирний час відвідували цей заклад – Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова. Аліна Турцай навчається, а тепер і працює тут з 2016 року.
Коли людина сюди вступає і починає свій студентський шлях, свій робочий шлях в Бекетова, вона назавжди залишається в бекетівській спільноті.
Наше знайомство з університетом ми починаємо з музею, а точніше з одного експонату, якого бекетівці воліли б ніколи тут не бачити.
Це уламки російської ракети, яка влучила в наш університет в лютому 2023 року. Ці уламки були вилучені, були відправлені на експертизу, і вже в документах правоустановчих органів там вже були ці результати. За їхніми даними, це була ракета С-300, яка влучила безпосередньо в корпус університету. І університет взагалі не відноситься до військових об'єктів, нічого поряд такого не було. Можу одне тільки сказати, що біля університету знаходяться житлові будинки, які теж постраждали від цієї атаки. Від такої потужної вибухової хвилі, яким чином метал у нас був вигнутий. На цьому місці, де ми зараз знаходимося, це були у нас лекційні аудиторії великі, в яких займалися студенти. На момент влучання, де ми зараз з вами стоїмо, цього взагалі не було, плит перекриття не було, стін не було і також не було покрівлі.
Від потужного удару постраждала і перлина університету – Центр трансферу і технологій «Мегаполіс». Його було відкрито незадовго до вторгнення росіян. Тут зустрічалися студенти, для них проводили майстер-класи. З цього місця викладачі і учні співпрацювали з науковцями всього світу.
З цієї сторони знаходилися новітні комп'ютери з дуже крутим програмним забезпеченням. Наші студенти, архітектори, будівельники, вони працювали саме на закордонні проєкти. А раніше саме на цьому місці, де я зараз стою, був мій робочий стіл, тут був мій комп'ютер.
Коли ти бачиш кадри після фрази «Аліна влучила в наш університет», і мені скидають фотографії, де над моїм робочим містом просто небо, і воно повністю завалено. Ти дивишся і немає нічого. Це дійсно залишає такі сліди на серці, сліди на нашій душі, які ніколи не загояться.
Зруйновано не тільки навчальні класи навчальних корпусів, зруйновані гуртожитки з 17 навчальних наших корпусів, 15 отримало руйнування. Це біля 2000 студентських місць для навчання. І лабораторії, і це ще пошкоджене і зруйноване обладнання, дуже серйозні руйнації.
Згаданих ректором гуртожитків до війни у структурі було 10, вціліло тільки 3. Сьогодні тут проживає лише 28 студентів, але на момент повномасштабного вторгнення їх було 2,5 тисячі.
Коли війна почалась, діти ж в гуртожитках були. І ми їх в підвал спускали, в сховище, тут рядом великий гуртожиток п'ятий, ми там їх ховали.
Драматичні події тих днів добре пам'ятає випускник університету, а зараз захисник України Олександр Медвідь. Нам вдалося поспілкуватися з ним через відеозв'язок.
Помню, була ніч, і це перший раз, що в мене вийшло заснути, бо перші 2 дні я точно не спав, бо не могли заснути. І заснув вдітий. Такий потужний підрив був. Я пам'ятаю, я аж забув, як дихати, прям ступор такий схватив. Не пам'ятаю, хтось на коридорі кричить в укриття, все, якось так вибігаємо. І воно настільки все сильно тряслося, іменно от з самого прольота, то в гуртожитку аж світло загорілось. І такий був колір, от, вогонь горів, але не як ото в кострі, а такий кислотно, такий жовтий, такий маслянистий, такий неприємний. Ну, малі діти у нас там були, я пам'ятаю, батьки, там, хлопці, ну, і студенти. Я пам'ятаю цю атмосферу паніки. Це такий в ушах дзвон стоїть, але я чую, як плачуть діти, паніка, ці крики. Во. І далі так от хлоп, і все. І далі вже от слідуючий день.
Це були російські обстріли?
Да, це були російські обстріли. Ну, тобто навіть було видно саму траєкторію, от куди було запуск.
Це наш третій гуртожиток, який теж під обстрілами побував. Русня обстрілювала. А тут люди живуть, клініки глазні. Нічого воєнного, ніяких об'єктів, ніде нічого. Бачите, ні одного цілого вікна нема, все побито. Все побито. Все побито.
Окрім гуртожитків, університет має у своїй структурі ще два заклади, вщент зруйновані російськими ракетами. Один з них – це навчально-науковий інститут будівництва та цивільної інженерії. Під час влучання ракети у цю будівлю у її підвалі знаходився працівник інституту Роман Лівцов.
Летіла яка-то дуже серйозна штука, бо я спочатку підпригнув, потім полетіли всі речі які-то, і тільки потім була вибухова хвиля. Закрило. Ну, я минут 20 посидів, а потім чую, горять дрова. Виходжу, палає шостий поверх.
Директор інституту Володимир Бугай показує наслідки ракетної атаки, в результаті якої зруйновано 60% будівлі.
Полум'я навіть до ранку не вдалося погасити, тліло ще і вранці.
Кафедри, сучасні лабораторії, міжнародний центр, оснащений найновішою технікою – все було розтрощено. Площа руйнувань близько 7 тисяч квадратних метрів. Для порівняння, це майже 8 футбольних полів.
Страждали, шостий надбудова повністю вигоріла, п'ятий, ви бачите, руйнування, ось перекриттів немає, покриття немає, ригелі пошкоджені. Зруйновані всі інженерні мережі водопроводу, каналізації, опалення, електропостачання. Тобто на сьогодні цей корпус не є придатним до експлуатації. Мультимедійна дошка була тут, але, на жаль, все зруйновано, все знищено.
Чи багато оргтехніки загинуло?
Дуже багато. Причому такої коштовної техніки, цінної техніки.
А вже у червні 2022 року російська ракета поцілила у житлово-комунальний фаховий коледж.
Сторож каже, Віталій, у нас було втручання, і, по-моєму, коледжа нема від актового залу, який знаходиться там, до спортивного залу. Та не може такого бути. Повністю провалився від 4 по 1 етаж. Повністю зруйновано. Актова зала зруйнована на 220 посадочних місць. Здесь проходили всі заходи, які ми проводили у коледжі. Свята до Дня студента, до Дня педагогічних працівників, випускні вечора. Заміни були окна, зроблено було ремонт у цьому приміщенні. На сьогодні ви бачите, що треба все демонтувати.
Це був цивільний навчальний заклад для тисячі студентів, майбутніх бухгалтерів, ландшафтних архітекторів, готельних працівників. Війна позбавила можливості навчатися в цих приміщеннях.
Ну, от якщо було б змога спитати, за що? У мене є велике, велике бажання спросити у росіян, за що нам досталося от зруйновано дві будівлі.
На даний час для того, щоб повністю відновити навчальні корпуси університету і гуртожитки до того виду, що було до повномасштабного вторгнення, ми десь кажемо про 580 мільйонів гривень.
23 вищих навчальних заклади Харківщини зруйновані або пошкоджені внаслідок російських атак. Професор університету Бекетова Владислав Плюгін проходить безлюдними коридорами. В порожніх аудиторіях він хоче бачити учнів, що отримують практичні знання і насолоджуються золотим періодом студентства.
Справжня енергосистема від електростанції до споживача. І це не імітація. Тут насправді подається напруга, по цих проводах протікає струм. І тут протікає, звичайно, не 10 тисяч вольт, не 110 тисяч, а всього-навсього 20 вольт. Але, тим не менш, сам процес тут відбувається. Ну і знову ж таки, ця аудиторія пустує. Ми її тільки побудували, вона попрацювала майже 2 місяці, а потім через російську агресію просто навчання припинилось.
Попри неодноразові обстріли Харкова, університет Бекетова поступово відбудовується. В режимі онлайн відновлене навчання, адже попиту серед абітурієнтів і студентів університет не втратив.
Каже наш ректор, і вікна ми поставимо, і двері ми поставимо, і діти до нас повернуться. А ми будемо чекати все одно.